16 травня у кіноконцертному комплексі міста Славутича відбудеться чарівний концерт, присвячений Дню вишиванки та підтримці наших захисників. Учасники концерту готові створити позитивний настрій та підтримати військових, які зараз захищають нашу країну. Кожен, хто пожертвує від 100 гривень, отримає можливість насолодитись чудовою музичною виставою та зроби свій внесок у підтримку наших воїнів. Нагадуємо, що 16 травня День вишиванки. І була така мода колись, що, мабуть, на роботу ми приходили всі в вишиванках.